Я вважаю, для Кіровоградщини дійсно визначна подія. У нас сьогодні відкриття виставки національного масштабу, де представлені, по суті, сотні різних як виробників, дистриб'юторів, в тому числі компаній, які представляють послуги, окремо техніку, окремо насіння, добрива, ЗЗР, тобто весь спектр того, що йде в землю, що працює на землі, що, відповідно, дає нам фінально врожай. Тому чому саме Кіровоградщина? Тому що Кіровоградщина, ви знаєте, маючи в Україні взагалі 30% загального степового чорнозему, є так званим серцем України і також дуже аграрна область. Тому саме тут, під час збирання, коли зараз почалося збирання кукурузи, і дуже вдалі у нас закінчилось збирання по раннім зерновим, зараз нас зібралося, я вважаю, один з найкращих образців і виробників України. Я сьогодні був ще раз приємно вражений побачити компанію «Червона зірка», яка також створює робочі місця, в тому числі Кіровоградщині, яка також представлена на зовнішніх ринках, а це і 5% європейського ринку, це 33% ринку СНД. І ми сьогодні спілкувалися відповідно з нашими виробниками українськими техніки про майбутні перспективи, в тому числі які пов'язані з зоною вільної торгівлі, наприклад, в Канаду, що у нас з'явилася можливість безпошлинного експорту навіть в Канаду. У нас попереду дві серйозні комісії державні. Перша буде в Казахстані бізнес-форум, який буде проводитися 8-9 жовтня разом з президентом України в Казахстані. Ми також запрошуємо бізнес, також наш був представлений. Велика китайська комісія, окремі комісії по Єгипту, по Саудівській Аравії. Тобто наш основний зараз фокус – відкривати не тільки, скажімо, зараз наш український ринок для наших виробників, а в тому числі дивитися можливості продажі і в інші країни, даючи можливості інвестицій в цю галузь, саме галузь по виробництву техніки, і даючи можливість створення додаткових робочих місць, надходжень до бюджету. Почались замовлення, техніка розкуповується і в тому числі пішли ж замовлення на наступний рік. Це дуже гарно, це показує те, що наші аграрії вірять в майбутнє і вже в тому числі закуповують ту техніку, яка в майбутньому буде підвищувати наші врожаї. А у нас є величезний потенціал, я впевнений, що за 3 роки можна буде цифру 64 мільйони нашого виробництва тонн зробити цифрою 100, без, скажімо, дуже серйозних, скажімо, там, додаткових, скажімо, зусиль, тільки маючи техніку, маючи людей, маючи навчання і маючи обігові кошти і капітал. Доброго дня, добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день. Розкажіть про себе. У вас гібриди українські всі, я бачу, да? Власні зареєстровані.
Так. Займаємося в основному кормовими травами. Ну, зараз це дуже такий специфічний напрямок. Мало
Только классическую эту самую, да, это минималка можно или классика.
Классика. Это минималка, да.
No-till вообще мы Да.
Вы не делаете no-till.
Сеялка основная.
Композиция ваша или?
Джон Дир, Класс все больше и больше будет интересоваться локализацией, потому что как раз
На рынке СНГ, да.
Спарта.
Сейчас мы. Это экспозиция импортных инвесторов.